Всім привіт! Ви на каналі StronGame U A і з вами Ася. Сьогодні в нас буде фан-відео на тему гарного тону у грі TESO. Що ж, сідайте зручніше і пригадуйте свої кринжові моменти. Що стосується підземель, якщо ти не танк, то не слід ставити роль танка. Май хоч щось, що допоможе тобі хілитись самостійно, бо багато підземель вже давно не потребують хіла навіть у ветеранському режимі, лише якщо ви проходите Х М або якісь ачівки. Поважай людей з маленьким рівнем та тих, що проходять квести. Не біжи уперед, а дай їм дочекатись усі квести. На боса першим нападає танк, запам'ятай це для ветеранських підземель. Не ходи у ветеранські підземелля з крихітним дамагом або роздягнений, особливо у ді ел сі данжі, а ще якщо ти на пе ве пе персі. Що стосується світу навколо і речей, які мають механіку респавну, то, будь ласочка, запам'ятай, не лишай після себе сундуки, забирай з них усе, що там було. Також повністю забирай місця ресурсів. І якщо ти крадеш людей з кишені, вбивай їх клинком горя, не залишай їх порожніми. Стосовно спілкування, правила, як і всюди, але дещо хочу вам нагадати. Пиши на мові, яка відповідає обраному чату, а якщо ти в данжі з рандомами, то пиши англійською. Завжди можна запитати, чи знають вони якусь іншу мову. Допомагай новим гравцям, колись і ти був новачком. Якщо ти граєш з великою кількістю петів, прибирай їх, коли знаходишся біля банку, торговця, крафтових станцій, особливо якщо там дуже багато людей. А якщо ти будеш грубіяном, ходити у ді ел сі данжі із десятью ка дамагу, маючи два ка чемпіонки, залишати сундуки із штанами за сорок гривень або викрадати увесь водозбір, залишаючи смолу, то тебе знайде зла леді і закриє у своїй кімнаті тортур. Користуючись нагодою, хочу запросити вас у Discord-сервер, присвячений грі TESO та створений для українського ком'юніті. Тамріель точка ю а канал підійде для всіх. Новачкам підкажуть і допоможуть, хто постарше знайде собі компанію для тріалів та данжів. Тут усі знайдуть теплу атмосферу, спілкування та однодумців. Дякую за те, що подивились це відео. Не забувайте підтримати канал лайком та коментарем. До скорих зустрічей!